Усім привітики, я Поліна Грінченко, і ви на моєму YouTube-каналі. Я сьогодні в такому незвичному місці для зйомок в кінотеатрі, а точніше в залі очікування. Якщо виходити з зони комфорту, то тільки так, бо сьогодні я поговорю ми поговоримо на тему, як комунікувати з людьми і дивитися на людей по-іншому. Як не турбуватися про те, що вони про вас подумають, що вони знаходяться десь поруч, що вони на вас якось не так дивляться, що ви просто якась не така і так далі. Як перестати турбуватися і почати жити? Ось це <laughs> саме та тема. Все дуже легко і просто, але одночасно люди уникають цієї відповіді. Як же це зробити? Дивіться на людей як на себе. Бо головна ілюзія людства полягає в тому, що ми розділені. Я – це я, я – це Поліна і все. Насправді, моє вище я, якби ми з'єднані в одне. І коли я, як людина, спускаюсь на землю і живу тут як людина, як Поліна, то мій мозок вважає, що я – це моє тіло. І уникає того факту, що в мене ще є душа. Я – це і усе те, що мене оточує. І така практика. Класно. Дивіться на людей, як на себе. Подивіться на якусь людину і подумайте, як би ви прожили її життя. Ось я дивлюсь там, наприклад, на людину, яка працює там офіціанткою або на ресепшені. І я дивлюсь на неї і сприймаю її як себе. Я думаю про те, як би я прожила її життя. Я дивлюсь на рослину, і я уявляю, як я колишусь на вітрі, як мене він обдуває, як я виприскую, так би мовити, з себе кисень і поглинаю вуглекислий газ. Я це усе буквально. Я це і творець, і одночасно проявлення усього. Бо усе, що мене оточує також, плюс до цього, це дзеркало. Дзеркало мене. Я дивлюсь на людей, і те, як вони проявляються, і те, що я відчуваю по відношенні, типу, як вони відносяться до мене, але це мої думки про себе. Не усе так, як ми бачимо своїми очима.
Бо відчуття, вони більш глибинні, і коли я розумію, що розділення – це ілюзія, то усе змінюється. Проявляйтеся і будьте щасливі. Любіть себе і любіть інших людей. Дуже легко це робити, коли ви розумієте, що ви і є інші люди. І навіть якщо вам здається, що над вами якось будуть сміятися, глузувати, то спочатку вам потрібно прийняти себе, щоб усе було навпаки, щоб було легше і щоб ви були щасливіше. Любіть себе і інших людей. Усе, що вас оточує. Це найлегший спосіб, який я взагалі знаю. Як не турбуватися і бути в любові. Рада, що ви подивилися це відео. Записуйтеся на консультації, на Лілу, переходьте за посиланнями моїх соцмереж. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, воно було для вас корисним. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. І до нових зустрічей!